Всім привіт. Коротше, була одна нічна думка, і з неї випало дві інших, буду ділитися. Перше, це те, що сьогодні ще є турніри, це ті Берети і Нетішин, і хочеться, щоб наш турнір по рівню гри не відставав від цих двох турнірів. Далі друга думка, те, що там буде доволі багато типу знайомих.
Навпаки, це і турніри мають виносити.
Я не почув. Там буде доволі багато знайомих хороших гравців, і хотілося, типу, їм побажати перемоги. І з цього вже випала третя думка. Типу, хочеться взагалом побажати не те, що перемоги якоїсь окремої команди, а емоції. Тобто, от я Бейтман, от просто як гравець я можу бути любою картою. Зараз звертаюся до 9 інших гравців. Я хочу побажати вам гарних емоцій на цей турнір, щоб ви отримали те, що ви хочете. Тобто, в першу чергу, це позитив. Дякую.
Да, граємо з гравцем під номером 1. Поговорив нормально, не скажу, що там дуже по-червоному. Думки були дуже схожі. У мене не про турнір були думки, у мене було порівняння з минулим фіналом. Хотілося побажати, щоб фінал був якісніший. У нас є, якщо я не помиляюся, не пам'ятаю, хто був минулого, пам'ятаю, але не рахував, щоб були якісніші ігри, ніж минулого разу. Вони не були погані, просто хотілося б, щоб були якісніші. Була думка також на рахунок пана Бейтмана, не на рахунок дня народження. А я коли йшов на фінал, бо я в 13:30 закінчив роботу, я дуже не хотів в першій грі бути на першому номері. Минулий раз я відкривав фінал, був на першому номері, я цього не хотів. І мені здається, що якщо ми чогось дуже не хочемо, воно може з нами ставатися. От Бейтман в чаті писав, він дуже переживав, і мені здається, він це притягнув, він відсунув мене на другий номер і сам притягнув цей перший номер. Я граю з гравцем під номером 1, промова була нормальна, думки були схожі зі мною, з тими, що я думав протягом ночі, але вони там відрізнялися, бо він думав про турніри і так далі. Промова була нормальна, я сам.
Так, всім привіт. Перший раз граю з телефону. Надіюся, нічого складного немає. От мені потрібно зараз виставити когось, а він не виставляється. А, є що потрібно нажати. Так, дивіться, мені не сподобалися ні перший, ні другий гравець. Перший, тому що він, ну, у мене вначалі підлагав, але мені здалося, він сказав, що в нього дві думки, а потім третя на промові родилась. Він сказав, що це нічні думки. Але мені здається, що про те, що там паралельно йдуть ще два турніри, і що він хоче, щоб там побажати перемоги друзям, всяке таке, це все должно було ще за кілька днів в голові відкластися, і на випадок, якщо перший слот дістане, він це розказати. Сказав би, що в мене заготовка. От у мене є заготовка, я збирався, якщо перший слот дістану, чесно сказати, в мене заготовка. Тому я, ну, а другий якось прям дуже був радий першому гравцю, теж підозрілий.
Так, ну що, поки що не розглядаю 1, 2, 3, два чорних гравця. Із простого для мене. Поки що, я поясню, поки що не хочу грати проти гравця під номером 1, потрібно послухати гравця. Ні, я не граю 1, 2, 3, я поясню, з ким я граю, що не подобається і так далі. Не хочу грати з гравцем під номером 1, мені потрібно послухати його промову і з ким він буде грати, тому що для мене колір це незрозумілий. Саме Бетмен для мене незрозумілий колір. Значить, по пану ЕХСу, мені здається, принаймні я попадаю в його кольори, неважливо, там шериф він, чорний, дон і тому подібне, мені завжди здається він подозрілим. Зараз він мені здається підозрілим, тому що ви наче обтикали. Для мене це так, принаймні, звучало. Тому не хочу грати з 2, конкретно з 2. А 3, котрий відмовився від 1-2, мені здається, більше червоний. Хоча аргумент про цю під номером 1
Доброго ранку, місто представляє роль мирного гравця або шерифа. Чесно кажучи, до цього якось складно аналізувати суперпромови по декільком причинам. По-перше, один міг сказати цю промову, звісно, на любій карті, тобто там не було щось супер-мега особливого, як там в Артеріїв було про ці заповіти, це було прикольно. Тут він сказав просто думку про, ну, базові думки, типу, давайте зіграємо якісний турнір і бажаю всім класних ігор і вообще кайфу. Ну, типу, це таке, ну, тобто це не то, щоб прям супер хороші якісь промови. І мені
Та попрошу всіх гравців знаходитись в кадрі. Дякую.
Да, все. Два мене зачепило те, що він сказав. В мене точно такі самі думки. Ця фраза прям супер різанула, вообще реально. Що в мене точно такі самі думки були, потім ти вообще про щось інше поговорив. І, ну, хоча напір був прям великий, це єдине, що мене прям жорстко цепануло. Тому мені здається, на номері 3 я також би не зіграв 1-2. Мені за 3 більш мирніше, і 4, як він подав свою промову, там може бути двійка, то що він сказав, це неправда, але просто мені здається, що він міг так подумати, і він так більше на червоні міг подумати. Тому я граю 3-4, 1-2.
Мене чутно? Так, я вам показав частинку свого костюму на Хеллоуін. Це персонаж, в якого є глаз Шарінган, який може бачити те, чого не бачать інші гравці. От я в цьому плані чимось на нього схожий. Я по нулю часто знаходжу кольори, я не можу їх нормально донести, але вони справджуються, і через те, що я зіграв проти гравців, які були підозрілі тільки мені, мене заголосовують. От. Зараз мені промова один, вона була окей, вона була нормальна. Мені тільки одне, що не сподобалось, те, що він сказав, я побажаю вам перемоги на будь-якій карті. От. Якби ви сказали на червоній, я б заграв один. Так, я не граю з один. Гравець під номером 2 теж сказали 3, 4 і 5, для мене підозрілий, того, що він обтікав, того, що він не сказав ніяких аргументів, і того, що він сказав, не було нічого червоного, але я з вами заграю. Ніяких аргументів не було. 3, який сказав, в принципі, те саме, що я думаю, для мене червоний. 4 і 4 і 5 також червоні. Серед 3, 4, 5 буде 3 по червоні.
Я пропоную вам, гравець номер 6, колаборацію. Я по нулю не дуже гарно знаходжу кольори, саме по нулю. От, і мені мало коли пробачають той момент, що я кардинально можу змінити свою позицію. Ну, наприклад, я зараз можу сказати 1-2 точно мирні гравці, на наступне коло прокинутися, послухати ще інших гравців і сказати ні, там двійка чорних і так далі. Я пропоную вам колаборацію. Ви будете давати мені кольори, якщо ви мирний, а я буду їх доносити до столу. О, як вам така ідея? Подобається? Ну, мені здається, гарна колаборація. По моїх думках, мені найпідозріліший четвертий гравець. Абсолютно. Я не зрозуміла, він нібито взяв по другому гравцю звідкись аргументи, які мені були недоступні. Це перший момент. Другий, чому 1-2 не можуть бути разом чорними гравцями? Чому? Ну, типу, вони поговорили так, нібито вони разом одного кольору. Я думаю, 1, 2, 5, 6.
Артерія трошки не сходиться, те взагалі в нуль ти знаходиш мінімум двойку чорних, а потім додаєш тільки на наступне коло. А ти сказала, що ти в нуль не попадаєш. Якось незрозуміло. І шостого гравця ти толком нічого. Що ти? На його кольори хочеш спиратись, чи що, я не розумію. Ну, це мені якось дико просто. Може, я щось пропустив. ЕХС, по тобі. Я трошки не зрозумів, ти кажеш, що порівнював з минулим фіналом і не міг подивитися по нікам, хто грав в минулому фіналі. Я це за 2 секунди побачив, що 5 гравців у нас грали. Тому я трошки це, ну, мені не сподобалось. На рахунок, я думаю, 1-3 червоні гравці, а далі важко. 6 порофлив, 5 проаналізував, 3, 4, 5 зіграв.
Так, доброго ранку, місто. 1, 5, 6 і 7 граю. Здається, червоним 1. У нього була нетривіальна думка про те, що 9 гравців, емоції, головне получити. А гравець номер 2 сказав, що в нього така ж думка була, як і гравця номер 1 ночі. І чому 1-2 не в місті чорні? Тому що гравець номер 2 сказав, ми граємо з гравцем номер 1. Перша фраза гравця номер 2, ми граємо з гравцем номер 1. Хто ми? Він відносить, да, чому третій чорний? Я сказав, чому другий. Чому я не граю з гравцем номер 3? Тому що 1-2 не зіграв, а для мене впевнено червоний гравець номер 1. Це перше, друге, третій не приводив аргументи, які я привожу по гравцю номер 2, вони були пусті. Да, гравець номер 6, думаю. Ага, добре. Так, по гравцю номер 4 мені теж не подобалося, що він взяв третього гравця, по 1, 2, 3 теж погані аргументи приводив, мені просто здавалося, заповнював свою промову, 8 довго обращався к гравцю номер 7, мені здавалося, це по чорному 3 секунд свою промову уділити цьому.
Блін, Протон, мені прям максимально не подобалось, не подобається, як ти говориш. Прям максимально. І що ти робиш? Рілі, ти думаєш 9 перевірки червоного? Я думаю, 9 треба перевірити. Я думаю, 9 треба перевірити. Тому що він каже, 3 у нього чорний, то не зіграв з 1-2 до 1, очевидно, червоний. Ти не зіграв з 3, ти проігнорував позицію 5, 6, 7, двоє з них заграли третього. І потім, коли тобі кажуть попил, ти виставляєш четвертого.
А, кстати, заочно чорний гравець номер 10, я оцю думку.
У тебе 2 чорний, 3 чорний, ти виставляєш четвертого. Попил 1, 2, 3. Не третього. Який третій може просто не знайти першого. Що відбувається? Я шериф, альо, ніяких перевірок десь. Поняли? Я шериф цього міста. Ми зараз будемо чехли чорні. Чохли. Коротше, не знаю, мені здалося, що... Ну, я вектор на 2, 4, 9.
Гравця під номером 10 попрошу перепідключити мікрофон, щось зробити, тому що звук дуже поганий. Ми вас чуємо, але можна краще. Супер, продовжуємо.
Да, у нас не буде якісніших ігор, того що якщо, допустимо, 7 чорна, а у нас вже декілька людей запідозрили 7, це єдина людина, яка зі мною зіграла, і 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 сказали, що я чорний, серед вас там багато червоних гравців. Ну правда ж, якщо 7 чорна, то серед вас максимум двійка, і можна ще поправити на 1. Коротше, 4, 5, 10, там ніколи не всі мирні. 10, 4 показав, уходить 10, а потім, коли 10 в нього питав кольори, він йому відповідав. Що це за
Техфол за артикуляцію матів.
Так, вибачте, я завис. Ну, коротше, мені здалося, що 4 чорний за те, що він сказав, що 1, 2, 3 немає двійки, сказав, що 3 в нього типу як не чорний, а найчервоніший, по тому що поговорили, а 3 сказав, що 1, 2 разом чорні. Тобто звідки така думка, я не дуже розумію. Ось четвертого підозрюю за це. Спочатку подумав, що п'ятий чорний, але п'ятий зіграв 4. Є команда 7-9 і хтось в 1 щось таке, або 7 заграла з 9 позиційно, бо вона думає, що 1, 5, 6, 7 мирні. А таке може бути, 1, 5, 6, 7 може бути всі мирні, тоді чорні 9 все одно виходить чорним. Типу 4, 8, 9, 10 багато чорних, 8 просто так. Ну от бачите, 7 мирно.
Прошу, покажіть кращий хід. 4, 8, 10. 4, 8 та 10. Прошу, запишіть кращий хід після паузи.
Я думаю, дев'ятий більш червоний, це з важливого. Все, все, все. Чекайте, чекайте, чекайте. Десятий переплутав, дев'ятий не зіграв 4, 5, 6, а зіграв 5, 6, 7. Ну, типу, це важливий момент, де я зіграла 5, 6. Я думаю, другий не такий підозрілий. Ну, поки що його не чіпайте. Ну, добре, на це коло другого не чіпайте. Це не вскриття і все тому подібне. На це коло другого не чіпайте. Четвертого зараз. Попрощаємося з четвертим гравцем. З четвертим ми попрощаємося зараз. Що 8-10 записала, бо мені, ну, типу, я не могла знайти хтось там ще чорний. 1, 2, 9, більше червоні гравці. Отак от. Десятий чорний? Між 4-10 голосування зараз, добре? Влаштовує? Влаштовує між 4-10. Ти вскриваєшся, Дантес? Ну так ні, тоді.
Добре, не буду це робити, передумав. Так, стоп, що я не можу виставити? Що це приколи? Отак, от сюди. Пояснюю. Те, що сказали 4, 5 і 10. 10, 4 на своїй промові показав, що 10 здався чорним. Потім 10 звертається до 4. Він це бачив. Чого він звертається, чого він показує ці кольори? Чого він питає кольори в 4? Якщо 4 сказав, що 10 точно чорний.
Емоціонал, пан ЄХС.
ЄХС, ти, здається, в 2012-му, це називається комунікація.
4, мене не хвилює, що я чорний, будемо програвати разом. 4 і 5 сказали, що вони попадають в мій колір. Я мирний, ні в одній грі 4-5 зі мною мирним не зіграли. Тільки коли я був чорний, то один десь два рази. Аргументи надумані, зараз мій колір не попали. 3 може бути мирним від того, що типу... Ні, 3 не може, а що 3 мирний, до речі? В танчив 1-2, я мирний, подумав, що 1 мирний. Так. Ну, перевірка 9 мирним мені була би добра. Я би тоді...
Та ладно, ХС, я переобуваюся, я вже буду з вами грати з 1-2. Я думаю, я помилився і мафи усилили мою позицію. Так, Дантес багато жестикулює. Дантес шериф, 2 перевірений чорний. Я не бачу, що він показує. Ладно, я шериф, у мене один перевірений червоний. Так, перевірив один, ну,
Я вписуюсь, зняли 5 звідси, я вписуюсь. 5 ББ.
да. Я просто думав, що його не вб'ють, я був впевнений, що він чорний. От того, як 9 його захищав, я думав, що 9 теж чорний. Ну, те, що 9 подумав, що я чорний з 2, коли 1-2, вроді як для нього нормально побалакали, я б, навірно, ж зіграв своїм 2. Так, 4-10, я думаю, не разом. Ну, або вони постаралися, от реально їхня комунікація, я не думаю, що вони два чорних так багато комуніцирували. 8 мені не понравився, просто якось дуже медленно розсуждав, дуже мало цвітов дав.
Так, ну поки що, дивіться, поки що із звичного, мені здається, п'ятий більше шериф, тому що якщо він чорний, я йому показав, що 2, 8, 10 чорні, він мені похлопав, а потім не буде скриватись 3 перевіреним чорним. Мені здається, це нонсенс, тому, здається, п'ятий більше шериф. Чому виставив гравця під номером 2? Тому що я показував 10 уходи просто по рофлу, потім була комунікація у нас з 10-м, тому що ми не знаємо кольори один одного. Він запитав, з ким я зіграв і що відбулося, а пан ЕХС приводить це як аргумент, що хтось із гравців підозрілий. Це погано. Єдине, що не погано з вашої сторони, пане ХС, те, що ви виставили саме 10. Поняли? Ви не грали просто в, як скажімо, як на ринзі, поняли? Б'єте мене в
Так, дивіться, пояснювати перевірку 3 не буду, реально, це авторська, це складно пояснити, там просто мені сподобалося, як поговорили гравці після мене, і здалося, що я просто так очервонив цього 3, то що він зіграв проти 1-2, бо я аргументи, можна сказати, видумав проти 1-2, він зіграв проти 1-2 одночасно, і мені сподобалось промова після мене, мені здалося там, ну, багато червоних, крім там 10, мені дуже не сподобалося, що він зіграв одночасно проти 2, 4 і 9, де я думаю, що 4 червоний, а 9 жорстко втопив 2 по своєму аргументу, 2-9 розглянути на той момент було прям складно, тому мені 10 не сподобалося, але це не суть, тому що 3 перевірений чорний, 3 не буду, реально, мені просто сподобалось там промови, подумав, що просто так окраснив 3 і перевірив векторно, чи я помиляюсь, чи вони всі справа помиляються, справа багато мафів або 3 мав. Перевірив 3, 3 перевірена мафія, він ще скривається з один от реально, от кому здається, що один це хороша перевірка за цим столом, взагалі, от хоч комусь на цей момент здається, що один це хороша перевірка, він навіть не говорив, там в 2 зламали, він на попилі не поговорив, все, що він сказав, це промову в 0. 3 пішов, один перевірив це, неможливо в це повірити, от реально, ви не шерифі, ви перевірили людину, в якої не було промови, неможливо, забрали 3.
Так, мені також перевірка від 3 в 1 дуже не сподобалась, дуже погана перевірка. Для мене зараз більше шериф п'ятий, але ні в 3, ні в 5 я голосувати не буду. Мені не сподобалось в першому те, що тільки 3 вскрився з перевірки, один чорний, один червоний. Перший сразу я вписуюсь, ми голосуємо п'ятого. А чого ви не подумали, що 3 це може бути доном, умовно, який вас просто перевірить четвертого? Для мене це поки не зрозуміло. І для мене адекватне буде голосування серед гравців 4, 8, 9, 10, де я найбільше підозрюю 10-го, в якого була погана промова. І мені дуже, дуже різануло в 10-му те, що в нього залишалось секунд 10, і він просто замовк. Ви сидите на 10-му слоті, вам дуже багато чого сказати. Ну, є. Я на своїй промові, я на шістерки не до кінця виговорив, у мене там було трошки начало. Ви от на 10-му сидите, ви нічого не сказали, просто зависли, а потім почали щось далі додумувати. Мені здався 2 більш червоним на попілі, плюс його промова зараз була окей. Мені не зрозуміло, як 9 міг поламати. 4 гравця виставлених, як ви проголосували в 2. Дуже дивно. Це для мене дуже не подобається. В 9-му.
Третього гравця голосуємо, тому що він перевірив один, ти перевірив один раз, виставив 8. Я зіграв 1-3, привів аргументи. Зараз буду з ЕХСом грати за те, що Артерія сказала, що він червоний, хоч вона й мене залишила чорним. Але на це не буду зважати. І він правильний вектор, що 4-10 повинен бути один маф. ЕХС, я тобі на минуле коло просто пояснив, чому я тебе підозрював. Все, я не сказав, що ти чорний. Ти зараз краще поговорив. 4 атакує мене, 10 мене не бере в команду, 4-10 точно є чорний гравець, 9-2 для мене червоні. Зараз шостий гравець розворачується в мене, 3-5-1 мав. Не знаю, хто такий перший, треба переслухати. Тому між 3-5 більше шериф п'ятий гравець. Але перевірка 3 мені також не подобається. Все. 2-9 граю.
Підозрюю гравця номер 10, хоч він і вскрився, а потім вскрились 3 і 5, тому що мені здавалося, що 3... Я не втаплював гравця номер 3, я не думав, що гравець номер 3 100% чорний. Я приводив два аргументи по гравцю номер 2 і казав, чому гравець номер 3 про такого гравців 1 і 2, і сказав, що дуже погані аргументи. Коли гравець номер 10 скрився шерифом і казав, для мене 100% 3 червоний, я не розумів, чому на той момент для 10 100% 3 червоний, коли я не проатакував гравця номер 3, і він казав, що я проатакував гравця номер 3. Мені це було незрозуміло. Далі, гравець номер 10 на жестикуляції показував, що я зіграв 1, 4 і 5, а я зіграв 1, 5, 6 і 7. Це він перепутав. То есть через 30 секунд після моєї промови він забув, з ким я зіграв, і проатакував мене. І не подобалося, що я кажу. Хоча він мою промову взагалі не слухав. Гравець номер 6 я зламав, тому що міснув, мишкою миснув.
Блін, як цей протон мене питається надгризти, але я всі дні сухарі, в мене може зуби просто. Я 5, 6, 7, я ту команду пам'ятаю точно. Ось, да, я виставив, чисто, щоб розумів, що мені не сподобалось. Ти кажеш, що два чорних, то я спробую communication якийсь.
Пан Тян, вас дуже погано чути, ще гірше, ніж минулого кола. Добре, будемо продовжувати.
Ти зіграв в команді 5, 6, 7, де гравці 5 і 6 зіграли з третім. 1, 5, 6, 7. Я кажу саме за трійку 5, 6, 7. Вони ось 5, 6, вони зіграли з 3, ти 3 викинув. Сьома зіграла з 2, не з 3, і мені не зрозуміло, ти наводиш аргументи 2, ти наводиш аргументи по 3. Не зрозуміло. Ви зараз голосуєте між 3 і 4, жорсткий заповіт сьомого гравця, щоб точно зняти четвертого гравця, третій менш шериф, ніж 5. Для мене особисто. Все. Я голосую в 3, тому що це перший
Боже, та сьома нічого не пояснила, чому уходить 4. Нічого.
Да, вот, сюди. Сюди. Бляха, треба було п'ятого виставити, йо-моє. Раз, ну ти що п'ятого зробив гравець номер 5. Перевірив третього, коли 4, 5, 6, 7, 8 сказали, що третій мир.
Гравець номер 1, зараз будете видалені з гри, у вас є вже один дефолт.
Як можна після того
Сьома ніколи в житті не казала, що 3 червоне. Вона зіграла 1, 2 з чимось там.
як можна перевірити третього після того, як 4, 5, 6, 8, добре, без сьомої, сказали, що 3 мирніч? Я думаю, що 3 шериф.
10 скрився шерифом і сказав, що 300% червоний. Чому він так сказав?
Все, я на next call тільки в 5 буду голосувати. На це скоріше в 4.
Голосування в 4-10 або в чорного 3.
Ага.
Да, ну молодці, заголосували шерифа, ви навіть не задумалися про те, що, ну, ладно, це просто ваше мнение про мій уровень гри, я теж буду про вас думати так само в будущому, от всі, хто мене проголосував. Дивіться, я ж якщо мафія, я ж розумію, що артерія пішла, ви ж вважаєте її заповіт. Я не буду вскриватися з один красний, якщо я мафія, з якою перевіркою я вскриюся? 4-10 чорний хтось піде, якщо там є красний, 4-10 я вскриюся чорною перевіркою, ви його заголосуєте. Ви мене поставили. Так, чого вскрився ігрок номер 5? Ніхто не задумався, ті, хто мене проголосували, не задумалися. От його не підозрюють п'ятого гравця, 4, 8, 10 там за. От зачем він скривається? У нього є перевірка 3 чорний. Послухай, хто грає проти третього ігрока, це ж інтересно. Ви ніхто не задумався. Так, четвертий зараз показує перевірку 4. Все, 4, 5. Не знаю. Та це все. Ну, 4, 5 знімете, далі шукайте, не знаю. 4, 5, 10, а потім угадайка. А, яка там угадайка? Це проіграно вже.
Так, дуже дивне голосування. Мені здається, можна було реально заголосувати 4, п'ятий відкатив від шерифства. Одна команда, якщо типу третій чорний, це 1, 3, 6, бо 1, 2, 3 я не розглядаю за в'їзд 3, 1, 2, 2, 3, 6 інша команда, але навіщо третьому давати перевірку 1 червоне, перший вписується до 3, коротше. Ось, ну, 1, 2, 3, 6, там типу трійка по версії п'ятого, а тут по-любому третій шериф, тому що всі підозрілі. 4, 5, хто там? 4, 5, 8, 9, 10 заголосували третього, ну там точно трійка має бути. Мені здається, що типу трійка 4, 5, 9, інший варіант може бути 3, 4, 10 чорні, тільки якщо на голосуванні було 4, 10 і 4, 10 чорні вирішили заголосувати свого 3. Ось якось так. Але я би все одно зіграв 4-5, і мені здається, що 5 дав динаміку на себе, коли він показав 4 красне. Я думаю, що в нього Ахалай-Махалай плюс 1, якщо що.
10 червоний. Якийсь крінж. Я щось подумав, а чого 10 з нами голосує? Якийсь це поплава повна. Щось вже. Не... Що ти робиш? Я не шериф, 9 шериф. 9 шериф, 3 перевірки.
Я попрошу гравця під номером 10 покинути гру за образливу жестикуляцію і поведінку. Дякую. Ми продовжуємо.
4, 8, 4, 8, 9? А,
А, ВХС колір попадає, вскривається, блін, з шерифом чорним.
Та тому що та Артерія залишила 9 дуже червоним, і він мені вскрився, да, він мені вскрився просто, я подумав, що він.
Я йому вскрився, що ти перевірний чорний.
Це дуже погано, дуже погано.
Ладно.
Дуже погано.
Ну да sorry, sorry. Та sorry, sorry, що. Да я подумав просто, та ще три вскрився з один червоний, я подумав, це якась повна поплава, і один зразу вписався. Я подумав, що це якийсь бред, а сім залишив 9 мирний, він мені ще вскрився. Ну sorry.
Це не sorry, це просто це треш.
Так, все нормально.
Так, ну, це просто жорстко.
Який? Що?